Доброго дня, шановні колеги і колежанки. Я Олексій Григорович, і я хочу вам представити наш підручник для сьомих класів. І я сподіваюся, що ви зможете зануритися зі своїми учнями та ученицями у зачарований світ хімії з нашим підручником. Отже, велика команда видавництва «Ранок» і також я зі, зі своїм співавтором Олександром Недорубом, ми зробили підручник для нової української школи для сьомого класу. І я сподіваюся, що вам він буде у нагоді і ем, сподобається вашим учням та ученицям. Що стосується наповнення самого підручника, я хотів би звернути вашу увагу на деякі структури. Отже, за принципами нової української школи і що від нас е, потребує новий державний стандарт, це в першу чергу робота е, в групах і, відповідно, на самому початку підручника наведені деякі принципи, як організовувати роботу в групах, да, для того, щоб кожен учень та учениця змогли себе гідно показати. Кожен розділ, а хотілося б зауважити, що у підручнику чотири розділи, що відповідають модельній навчальній програмі. До кожного розділу доведена група питань, які, на мою думку, мають опрацювати учні та учениці і мають зрозуміти, що вони мають вивчити у цьому розділі. І деякі питання наведені у жартівливій формі, можливо, саме в такий спосіб наші учні та учениці будуть більш захопливо вивчати хімію, а ми розуміємо, що хімія все ж таки доволі складна наука, і саме такими тезами ми, сподіваюся, зможемо їх зацікавити. І е, до того ж, я звертаю вашу увагу, що ці тези ми не просто маємо е, е, прочитати, а наприкінці розділу, тобто наприкінці вивчення е, тієї чи іншої теми, ми маємо все ж таки обговорити, чи дійсно ми дізналися саме е, того, що тут е, прописано. І отже, там буде ще й нагадування наприкінці кожного розділу, буде ще обов'язкове нагадування, е, чи, е, будь ласка, обговоріть з вашими учнями та ученицями, чого вони дізналися. І е, Обов'язково на кожному, на початку кожного розділу наведено теми довготривалих проєктів і е, також теми для лепбуків, які е, можуть створити ваші учні та учениці. Причому дуже цікаво було би, якщо б ці довготривалі проєкти, результати їх виконування, е, ви дивилися не просто у себе на уроці, а зробили якесь свято, там, приміром, на, там, наприкінці е, року, там, тиждень хімії або тиждень науки, як ви це можете зробити, так, щоб всі учні ваших класів, сьомих, прийшли зі своїми наробками і презентували не тільки своєму класові, да, а презентували всім. І старшокласникам, і молодшим класам, і е, всім вчителям, можливо, можете запросити своїх батьків е, із цих класів, сусідів, кого завгодно. Головне, щоб для учнів це було свято, і вони презентували е, результати своєї роботи е, не просто так до класу, а до великої спільноти. Що стосується структури параграфу, то я звертаю вашу увагу, що на початку деяких параграфів наведені епіграфи, і причому ці епіграфи наведені не просто так, а так, щоб ми потім обговорили, чи це дійсно правда тут виведено, або як її прокоментувати. І обов'язково на початку кожного е, параграфа наведена, ну, так звана е, проблемна ситуація. Да? Вона наведена у вигляді певного діалогу е, між двома персонажами, але ж головне, що тут наводиться саме проблема, да, яка має зацікавити до роботи наших е, учнів та учениць. Оскільки новий державний стандарт, він в першу чергу формулює проблему до навчання саме так, щоб ми стикалися з трьома групами, мали сформувати три групи результатів. Це в першу чергу дослідження природи, розуміння інформації та розуміння природи, да, природничих явищ. То і весь підручник, він побудований таким чином, щоб показати вам, які проблемні ситуації, які дослідження або які моделювання можна створити з вашими учнями та ученицями для того, щоб досягнути тих навчальних тих результатів, які записані у державному стандарті. І, відповідно, параграфи всі вони побудовані таким чином, щоб вам легше було формувати кожен урок і формувати і групову діяльність, і для того, щоб щось поміркувати, бачити, що окремо наведені, ну, і невеличкі тексти, які можна прочитати, обговорити також для формування медіаграмотності, і е, також е, сформулювати деякі проблеми для того, щоб їх обговорити. Да? Для також, щоб ми побачили е, е, результати, які вимагають нас групи результатів у е, новому державному стандарті. І саме з цією е, метою е, всі завдання, які існують у підручнику, вони розділені на три групи. Е, дослідження, да, те, що відповідає дослідженню природи, робота з інформацією, ось друга група, да, для того, щоб ми змогли поставити оцінку е, за роботу з інформацією, і е, також обговоріть у групах, це е, завдання, е, які потребують саме розуміння природних явищ. І е, якраз от третя група результатів, ви можете за неї ставити оцінки на основі е, завдань, які наведені у рубриці «Обговоріть у групах». А, причому е, у цій рубриці я намагався, ми намагалися е, ну, зробити якомога більше завдань, які потребують аналізу графічної інформації. Там малюнки, діаграми, таблиці і таке інше. Це якраз те, чого від нас вимагає сьогоднішній новий стандарт. І закінчується кожний параграф. Ну, якщо ви працювали за моїми підручниками, ви могли побачити, що в моїй лінійці є рубрика «Ключова ідея». Сьогодні у сьомому класі ми таку ключову ідею рубрику не робили, але зробили рубрику «Ключова ідея» саме також прикінцевим діалогом. Тобто після того, як учні та учениці завершили опрацювання певної теми, то важливо було прочитати ці діалоги дійсно, чи дійсно вони побачили ось цю ключову ідею, ключову думку, яка має, в принципі, залишитися у мозку після опрацювання тієї чи іншої теми. А, окрім параграфів, також е, наведено десять навчальних досліджень. Ну, певною мірою це те, що ми з вами звикли називати практичними роботами. Єдине, що е, у е, сьогоднішньому підручнику немає розділення ані на е, практичні роботи, лабораторні досліди. Це ви ж е, як хочете, так ви і організуєте. І е, саме навчальні дослідження, вони е, Націлені на те, щоб або закріпити певні знання з, з, з певної теми, або навпаки, там, е, приміром, за темою хімії, я властивості металів або неметалів, ми спочатку їх вивчаємо, це буде навчальне дослідження, а потім вже переходимо до опрацювання певного параграфу. Ну, це моя пропозиція, а далі ви думаєте, як зробити це, це у своєму класі. Відповідно, у кожному навчальному дослідженні покроково написано, як що робити, що правильно, як правильно працювати, як неправильно працювати. Тож багато малюнків і фото з тим, щоб навчатися саме працювати з хіміч... лабораторним устаткуванням. І наприкінці кожного розділу наведене асоціативний кущ до певної теми, як, наприклад, ви бачите кущ такий з теми «Хімія. Перші кроки», тобто ми тут бачимо певні асоціації, що таке хімія, що таке речовини, значення хімії взагалі. І отже, ви можете опрацювати цей асоціативний кущ з вашими учнями або використовувати це для підбиття підсумків до кожної теми. Отже, ми з великою командою дуже багато працювали для того, щоб цей підручник побачив світ, і я дуже сильно сподіваюся, що цей підручник вам буде в нагоді, і вам він сподобається, сподобається не тільки вам, а ще й вашим учням. Тож я пропоную відкрити для семикласників світ хімії саме разом з нашим підручником. Дякую за увагу, на все добре і до зустрічі!